В нас, ну, у львівських і взагалі в українських шахів є проблемка. Вона називається нехтування швидкими контролями. контролями. Якщо подивитися, як грає Пономарьов, чи там навіть Єфіменко, ну, Пономарьов ще плюс-мінус. Він насправді добре грає. Це один з винятків. Але, але ем, в нас, коли класи, в нас дуже класичний е, підхід до шахів. Тобто є класика, а все решта несерйозне. Тобто, а там скорочений контроль, то не має значення. Ні, якраз має значення, бо краще грає той, хто грає швидше. Тобто швидше розуміє, швидше може зробити сильний хід, швидше розбереться в, в, в ситуації. Тобто, що таке класика? Ну, в класику слабший шахіст може знаходити правильні ходи дуже довгий період часу. Якщо він трошки слабший, то він, ну, от як Карякін в матчі з Карлсеном. Ну, робив нічиї та й все. Навіть виграв одну партію ненароком. Бо Карлсену довелося ламати хід подій. Стримає нічиї, там, значить, знаходить правильний вихід із ситуації. Ну, то, от довгий матч, от його проблема. Ну, тобто Карлсен знаходить всі ті самі ходи правильні, так? Тільки набагато швидше. Ну і що толку з цього, що він їх знаходить швидше і краще грає, якщо контроль довший, ніж, ну, задовольняє якраз вимоги слабшого шахіста. Ну, таке. Трошки скорочується контроль, все, зразу виноситься е, шахіст е, слабший. Тобто, чим коротший контроль, тим більше видно різниця в силі гри шахістів. Тому, е, власне, через це йде е, зменшення популярності контролю. Накамура казав, що шахи – це нічия, добре, але річ у тім, що з походу він не грав в advanced шахи, тобто шахи за перепискою, шахи е, за, за допомогою комп'ютера.
Там народ сходиться до того, що білі, білі мають перевагу. Тобто білі перемагають. Дуже важко захищатися чорними, коли шахісти обоє озброєні комп'ютерами. Якщо однаковими комп'ютерами озброєні, то білі перемагають. Білими легше грати на перемогу, ніж чорними на нічию. І, ну, Накамура так каже, бо він дуже добре обороняється. Він дуже гарно вміє захищатися. Як і топові, як всі топові шахісти, він захищається бездоганно. Ну, тобто, такі ідеї захисту в нього дуже серйозні. Ну і, ну, що сказати. І йому часом здається, що він може будь-яку позицію врятувати. Ну, але це не так. Шахи були б нічиєю, якби комп'ютери весь час грали нічию. Але ні, вони, скажімо, багато нічиїх, так. Але це переважно чорні спасаються якимось дивом кожен раз. Білі перемагають. Ну, тобто є два, два варіанти. Або білі перемагають. Тобто я знаю, що в нас в Україні, от і взагалі в Радянському Союзі, завдяки Ботвінніку, це я вже кажу, треба відходити від цього, але саме завдяки Ботвінніку, який дуже нехтував і зневажливо ставився до скорочених контролів, саме через них, саме через нього, ну і взагалі через ставлення Радянського Союзу до скорочених контролів, ці контролі не розвивалися як на рівні Радянського Союзу, так і на рівні взагалі світу. Колись створили чемпіонат світу з бліцу, започаткували, виграв Таль. Здавалося собі, все класно. Та? І причому виграв Таль, коли вже грав Каспаров, Карпов, там всі. Ну, бо Таль, він рубався в бліц завжди, він дуже любив бліц. І він з усіма грав в бліц весь час. Ось. І він був найсильнішим бліцором, і він виграв той чемпіонат. Так от, завдяки тиску Радянського Союзу, Ботвінніка і всіх інших там, значить, того підходу такого, що це несерйозні шахи, що во, перетворимо шахи на, на хто зна що, е, на гру, насправді, якою вона є, то е, завдяки цьому е, Бліц і Рапід пішли в забуття, скажімо так. Їх, їх вже почали вже аж в пізній каспарівський період, або навіть а рейтинг почали рахувати, ну, відносно зовсім недавно. Ще при мені, так би мовити. <laughs> Вже зовсім недавно почали рахувати, скільки там років десять від сили рахують рапід. Ось. Ну, може, трошки довше, але, але це рапід не, не вважався шахами, так само, як і бліц. Вважалося, що це інші якісь, тим не менше, іранці, бачите, мають інше уявлення, ніж в Радянському Союзі до, про швидкі контролі. І, бачите, вони зразу починають. Фіруйжа, там, Накамура, вони всі починають зразу лупашитися в бліц, в, в рапід. Не нехтують цим видом, цими видами шахів, бо це не види шахів, це ті самі шахи, які треба... То, чому його зневажали? Бо такий принцип, мовляв, це поверхневі шахи, немає глибини. Але насправді, хто має глибину в шахах, той має перевагу в бліц, бо він може глибші ходи робити швидше, і завдяки яким отримувати перевагу і перемогу. Швидше орієнтується, ну, тобто сила гри в шахи така класична, вона дуже допомагає в грі в бліц. Але якщо ти не, не, не пробуєш, не граєш, не, не, не вмієш, з, тобі треба довго думати і шукати ходи, ну тоді ти приплив. В бліц ти не зможеш. Ось. Але молоді шахісти зараз вже то відійшли від цього е, такого підходу, і все тепер в них добре.